Тільки опустив. Дивіться який. Ух ти. Оце вже лящура. Оце апарат. Не можу нічого зробити. Дивіться який. Дивіться який.
Куди кидаєш? В очерет?
Першим ділом у нас буде, як зазвичай, це прикормка. Так, не замерзли наші ці опариші, ні. Треба їх десь на сонечко. Бо у нас сьогодні морозець, звісно, дай Боже. Так як ми сьогодні хочемо попробувати у цьому болотці невеличкому піймати карася, то ми будемо замішувати прикормку карась-часник. Це преміум серія від Інтеркріля. Пів пачки висипав. Дуже удобно, що в нас у преміум серії є зіп-замок. Бачите, ось закрили. Що прикормку не використали і ніде вона у нас не розсипеться. Ну і звісно ж, друзі, молота креветка. Без цього атрактанту на рибалку не виїжджає. Трішки його додамо теж сюди отак. Ну і якщо у нас діло йде про карася, то обов'язково ми додаємо крупну фракцію. В даному випадку буду я сьогодні додавати зернові від РОБІН, пшениця консервована з цілих зерен і мікс 4 зерен: карась, перловка, часник. У нас і прикормка часнична, і перловочка в нас буде часнична. Бачите, тут перловка, конопля, насіння льону, коротше, 4 зерно. Бачите, ось яке відеречко я собі для прикормки у флагмані надивився. Таке удобне. І в лодочку з собою брати, і на бережку на фідер мішати. Те, що треба. Роблю я ось такі, бачите, кульки невеличкі. І зараз куди ми будемо опускати наш кивочок, прокормимо. А тут нам можна трішки прокормитися. І ще десь якусь точечку теж зараз закормимо. Сьогодні, як ви зрозуміли, будемо ми рибачити на боковий кивочок. Пробувати. Не знаю, що у нас з цього вийде.
Ще може і ранувато. Як мені кажеться, то рибка ще, напевно, не зайшла в болото, але все може бути. Удочка моя Extreme Carp Ball, це я її брав під коропа, але сьогодні ми будемо на неї ловити карася. Намотав я сюди шнурочок 0,06, дуже тоненький, ось така мармишка, дробиночка. Можна було нам, звісно, і лесочку поставити, але щось я думаю, тоненький шнурочок буде краще. Боковий кивочок, бачите, ось такий у мене лавсановий. Це один з кращих бокових кивків. По ньому дуже гарно видно покльовки. Так, по наживці у нас, друзі, черв'ячок. Не замерз, та вроді ні. І ось такі пуфіки джейстрімовські. Це я хочу сьогодні просто поекспериментувати. Я в прошлий раз рибачив на фідер, то мені, якщо чесно, дуже сподобалась комбінація черв'ячок і наше пінотісто. Отак я ставив два кусочки черв'ячка і надівав половинку нашого пінотіста. І ось на таку комбінацію у нас клювало набагато краще. Тут мікс, бачите, різних кольорів. Узяв я ось такий червоненький, отак ось він у нас легенько рветься, бачите. Беремо так ось половиночку і придавлюємо нашого черв'ячка. Отак ось, бачите. І отак у нас на фідер дуже непогано брало. Так що, думаю, поекспериментую я з такою приманочкою і на боковий кивок. Він плюс, це пінотісто, воно у нас ще плавуче, і ми якщо будемо опускати мармишку, у нас вона не так буде швидко падати на дно. І за счет плавучості нашого пінотіста. Так що зараз будемо, друзі, пробувати, що у нас з цього вийде. Єсть. Єсть. А я й не ожидав, що він там і єсть. Ого. Ого. Дивіться, що робить. Котушечку нам треба вже зразу. Куди ти, куди? А, він там у нас перехліснувся. Я думаю, що він так туго йде. Ого, дивіться, що робить. Йо-майо, дивіться. Перервав нам льоску і лежить вона. Чи цей шнур. Наверно, ми його й не возьмемо. Щас попробуємо.
Взяв. Об очерет нам, дивіться, перед цей. Перерізав мармишку. <laughs> Єсть, друзі, взяли одного, злили, а другого все-таки взяли. Ну теж еле взяли. Я об очеретинку зачепився, шнурочок тоненький, 0,06. І все-таки одного взяли. Ну це у нас лящик явно не зачетний. Так що ми його випустимо обов'язково. Це таке козленятко. Іди. Підростай. О. Погукай нам свою бабусю або дідуся. Нам треба крупного ляща. Йо-моє. Друзі, тільки опустив. Йо-моє. Друзі, тільки опустив. Ого, ого, ого. Сюди шнуряку треба було б ставити. Не таке, що я поставив на карася. Оце да. Тільки опустив. Дивіться який. Ух ти. Оце вже лящура. Оце апарат. Не можу нічого зробити. Дивіться, який красавець. Іди сюди. Іди сюди, друг. Як нам тебе взяти? Дивіться, який. Ого. Оце монстр. Оце монстр. О, дивіться, який. Оце він, друзі. Оце апарат. Ох. Ви подивіться тільки на нього. На цього лящуру. Дивіться, який. Аж чорний. Оце мамонт, да. Нарешті, нарешті я його взяв. Тут два невеличкі було. Один зійшов у мене, а це такий гарний апарат узяв. Оце кайф. Не знаю, куди нам його садочок, напевно, зараз поставимо. Десь тут у мене був садок, садок, садок вишневий коло хати. О! Зараз ми сюди його в садочок оприділимо. Іди. Оце він, друзі. Оце вже я понімаю лящик, да? Правильно. Маленьких відпустив і тут узяв у нас отакий красень.
Оце вже я розумію лящик. Жиряк. Просто жиряк. Я вас вітаю. Коротше, вибрались ми сьогодні половить на боковий кивок, як ви бачите. Уже пару лящиків піймали. Це вже мене радує. Я думав, не буде нічого. На одному місці став. Ну я там стояв, коротше, у самому очереті ноль. А це в нас тут, ось бачите, таке виход з болотця, і тут таке чистеньке. Прикормився і тут став. Жалко, що ми лящової прикормки не взяли, але, як ви бачите, він у нас стає на корм і на часничок. Там крупна фракція в нас, так що, думаю, все в нас должно бути непогано. Так що перенаживляємося і продовжуємо далі. Да, друзі, на боковий кивок це ще той кайф, коротше. Єсть. Хто це у нас там такий? Хто це у нас там такий? А це в нас дядя Карась. Дивіться, який хороший. Іди сюди. Підсаку, друзі, треба було брати. На таку рибу. Дивіться, який гарний. А ну. Да. Дивіться, який карасивело взяв. Да. Довго-довго я шукав місцьок. Це змістився ось такий корьожник. Став на виході з корьоги. І, як бачите, влупили ось такого гарного карасивела. Оце жиряк. Воно. Тепер можна нам садок назад вкинуть. З нашим льощиком і з нашим карасиком. Іди. Єсть. Ух ти. Єсть. Ух ти. Опять карась, друзі. Ух ти, який здоровий. Ух ти, монстр. Дивіться, який. Оце воно.
Оце жерьок. Я не чекав, що тут <coughs> на цій течії будуть такі карасі. Короче, не дуже комфортно покльовки бачать, тому що воно течія забирає. Ах ти! Не можу взяти. Єсть. Подивіться на цього коня. Ви просто подивіться на цього коня, друзі. Фух, я варений. Я варений з цієї рибалки. Да, не зря я приїхав у цю корягу. Друзі, тут течія, короче, пре. Не знаю, як вам покльовки, звісно, видно. Але воно так, поняли, забирає, загибає. І так стоїть кивочок, течія забира, забира, потім тільки лусь і єсть. Ви подивіться, який карась. Я думав, тут лящ може в корязі буде. Тут такі карасі монстри, дивіться. Ну це такий, не знаю. Віса, напевно, у мене в машині остались. Ну це такий грам 800. Точно в ньому є. Дивіться, який. Оце чемоданчик. Жирно. Іди. Есть. Есть. Опять монстр. Опять монстр. Да, друзі, я не чекав, що тут на цій течії будуть отакі карасивела клювати. <laughs> Дивіться, який. Я не можу, короче, оце кайф. На кивочок потягати отаких класних здоровенних карасів. Іди сюди. Дивіться, який. Один більший другого. Це, короче, не рибалка, а це просто щось неймовірне. Оце я містяк знайшов. Ви подивіться, який карась. Да. Оце жиряка. Оце воно. Я просто кайфую від сьогоднішньої рибалки. Ви подивіться на цього лаптя. Оце карась. Да. І тут, кстати, не глибоко, друзі, перекат. Глибина, напевно, під 2 метри. І так гарно стягує, стягує, стягує. Потім такі покльовочки, знаєте, тик-тик. І йди сюди. І отакі гарні карасі в лапті. Іди.
Оце рибалка. Ставимо ось цю, бачите, черв'ячка. Отак, можна навіть напополам його перерубати, якщо він великий. Це у мене в даному випадку невеличкий черв'ячок. Та надівайся ти вже на сонечку, як попросиналися. Можна навіть щас ще один кусочок поставити. Отак напополам. І ставимо половинку нашого пінотіста, бачите? І оце отака у нас насадочка. Ну просто прекрасно ловить карася. Єсть. Єсть. Довго я його ждав, друзі. Ой, довго. Котушку мені треба вже, я так поняв, змазати. Щось вона у мене вже підриплює. Дивіться, який карась смачний. Іди сюди. Довго-довго ждав я цю покльовку. Вибачаюсь, друзі, за сонце, може. Може, вам сонце світе. Але я не можу більш ніяк стати. Тут оце на коряги прив'язався. Таких карасів треба підсакою брати. Тут на коряги, кажу, прив'язався, бачите, якраз сонечко і все нам в лице, мені вже так теж насвітило. Нема, хіба може туди перепливти, там стати, щоб туди нам знімати, а то, я ж кажу, сонечко б'є, аж таке в очі. Ну, друзі, подивіться, який <laughs> смачний карась, я просто варений. Течія, боковий кивок. Ну, боковий кивок завжди виручає, друзі. Це снасть така, що, дивіться, і корка тече. Снасть така ця, що без неї, чи як там кажуть, з нею завжди будеш з рибою. Як не крути, щось та завжди спіймаєш. Тому що гра дає своє. Я отак ось кидаю прикормочку, ось сюди шарики невеличкі. Зараз, кстати, потрібно нам докормитися. У мене тут трішки залишилось прикормки. Я ось так шарики ліплю і, коротше, прям під лодочку їх кидаю і їх стягує по течії. І оце він, напевно, тут у нас і крутиться біля корму. Отак, бачите, недалечко біля лодочки кидаю. І туди воно у нас скочує наш корм. Коротше, рибалочка просто жирнюча сьогодні.
А це щось я не поняв. А це щось я не поняв. Таке, як і покльовки не було. Чи то він так у нас легенько взяв, що я не побачив клюваки. Бяшку, щось я не поняв нічого. Цей карась не сильно крупний. Іди сюди. Іди сюди, друже, іди. Іди, наш красунчик золотий. Да, друзі, оце рибалка. Оце воно. Я думаю, ще нам одного аби піймати. І в принципі вже рибалка у нас була просто золота. Іди. В садочок, красавчик наш. Мені цікаво, чому тут ляща немає. Ото в мене один сход був перед цим. То лящ, я бачив вже, що лящ взяв, як тільки ми сюди переїхали. А це, бачите, карась підійшов. Чи він на корм став, чи я не знаю. Ну, коротше, рибалка у нас поки що отако. Так що, думаю, зараз ще парочку, якщо нам удасться спіймати. І будемо завершати нашу риболовлю. Що це там таке? О, друзі. Що це там таке? О, друзі. Було, було, но такого ще не було, дивіться. Карась за хвоста. Хіба це реально таке? Хіба таке реально, скажіть, пожалуйста. Як таке може бути? Дивіться. Карась за хвоста. Ой-ой-ой-ой, друг, як ти міг таке вчудити? Оце ти мені розкажи. Ну, друзі, ви ж знаєте, я стараюся нечесно пойману рибу. Дивіться, що робиться. Нечесно пойману рибу відпускати. Іди.
Єсть. Оце, мабуть, друзі, буде завершаючий у нас на сьогодні карасик. Ага, у нас тут гілки. Як нам його достати тепер? Я навіть уявлення не маю. Оце став на свою голову. Оце став на свою голову. Я не там, де треба. Зараз ми його сюди пробуємо вивести. Отак. Не там, де треба, я став, друзі. Дивіться, який смачний. Оце на сьогодні в нас буде, я так поняв, і завершаючий карась. Ось це, друзі, наш уловчик. Дивіться, 5 карасів і гарний лящ. Я думаю, результат у нас сьогодні для бокового кивка, для ранньої весни це просто шикарнючий, да? Подивіться, який. Де тут зараз покажу вам самого більшого карася. Ось, дивіться, який. Це такі карасі, що я, напевно, і на фідер таких <laughs> мамонтів не ловив. Жирно, просто жирно. Відкриття риболовлі на боковий кивок пройшло в нас просто на ура. Великий лящ, великий карась — це просто щось нереальне. Я, якщо чесно, і подумати не міг, що попаду на таку гарну рибу. Я з самого початку впирався у камиш, ну там нема рибки зовсім. Рибка стоїть на границі течії і тихої води. Так що улов у нас получився дуже непоганий, відкриття пройшло отак. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.